Привіт! Я завжди шукаю шляхи, щоб нібито жити легше. Хоча в дитинстві завжди говорили, що життя таке складне, так багато випробувань. Звісно, випробувань, досвіду дуже багато. І різні ситуації, і не завжди вони викликають приємні відчуття. Буває по-різному. Але зараз мені здається, що я нарешті, нарешті почала не через зусилля, не через постійні якісь практики, а нібито на певних автоматизмах ставитись до різних ситуацій життя, до новин, до того, коли з'являються або зникають люди із життя, по-іншому. Легше, спокійніше і з прийняттям. Адже у житті дуже-дуже важливо це прийняття. Це прийняття, це спокій, це любов. І мені в цьому я помітила, що один із моментів, звісно, те, про що я говорю, це приймати себе різне, але як це робити, так? Тобто, коли я, відбувається певна ситуація, так, і я не знаю, як на неї реагувати, реагувати, я не знаю, якою я тут можу бути, і якусь себе я не приймаю. Наприклад, не знаю, я не приймаю себе ту, яка боїться, яка може там тупити в якихось ситуаціях. Але я пізнаю себе, приймаю себе, пізнаю різну, і так змінюється моє життя. Але як це робити, як це робити у моменті життя? Ось в цьому насправді допомагає принцип дзеркала. І я би сьогодні хотіла поговорити з вами про те, як мені вдається і там моїм близьким, як, з які зі мною багато контактують, моїм клієнтам, принцип дзеркала використовувати в моменті у житті. Не так, що а, мені потрібно згадати, що існує принцип дзеркала, там що зробити. Ні, а просто у моменті, коли відбувається якась ситуація, коли якась людина викликає певні емоції, раз, і автоматично подивитись на цю людину як на дзеркало. Тож сьогодні більш детально ми поговоримо саме про принцип дзеркала. І почати я би хотіла з того, щоб ти відчула фразу, яку я дуже-дуже колись полюбила і більше з нею не розлучаюся. Немає нікого навколо. Усе є ти. Увесь світ – це ти.
І ось це немає нікого навколо. В принципі, ці три слова і описують принцип дзеркала. Адже про принцип дзеркала взагалі говорять дуже багато. Це що? Тобто ти можеш дивитись на людей, почнемо там з людей, це легше сприймається, що людина тебе завжди інша віддзеркалює. Тобто вона до тебе повертається тією стороною, скажімо так, тією гранню, тією, тим проявленням себе, яке є в тобі. І якщо у тебе людина викликає певні емоції, ти можеш бути у захваті від неї, або вона тебе навпаки дратує і просто неможливо з нею знаходитись. Тобто, якщо в тебе є емоція у тілі, то тіло тобі говорить, там є щось, що тобі потрібно ще пізнати про себе, побачити в собі, прийняти, реалізовувати це, реалізовувати у житті. І про що там говориться? Те, що якщо ти щось собі не приймаєш, якусь себе, то інша людина завжди тобі на це підсвітить, віддзеркалить, тобто вона до тебе проявляє, ну, наприклад, ти не приймаєш жадібних людей. Фу, він такий жадібний, жах, він чи вона мене так бісить. Значить, що? Значить, скоріш за все, ти не дозволяєш собі такою бути. Або ти проявляєш себе такою, але це відбувається підсвідомо, і ти цього не помічаєш. Це, знову ж таки, твоя певна точка зросту. Це те, що потрібно побачити, який в цьому сенс, помітити, прийняти, що так, така частинка мене, наприклад, є, вона може бути у якійсь ситуації, але як це може трансформуватись в плюс? Бо те, що ми не приймаємо, це тіньова сторона, якщо подивитись на генні ключі, а із тіней ми завжди виростаємо в дари. Тобто, якщо тебе щось дратує, бісить, злить в іншій людині, ну не подобається, ну не люблю я там людей з певною якістю. А завжди можна знайти, з якою якістю ти не любиш е, людей. Ти можеш навіть подивитись по своєму найближчому оточенню, ну що тебе прям бісить, як хтось колись чинить. І подивитись, ем, а так, можливо, я сама так чиню, але це не помічаю і ніяк не трансформую. Або я собі ну ніяк не дозволяю такою бути і блокую в цьому енергію, бо там є супротив. Отже, це один із моментів.
Мені людина завжди віддзеркалить те і буде себе проявляти до мене ті якості, які я не приймаю в собі, з якими мені важливо попрацювати. Прийняти, обійняти, полюбити. Або, наприклад, є ще інша сторона, бо ми так рідко себе хвалимо, і ми не завжди помічаємо якісь класні, сильні риси в собі. І захоплюємось іншими. Ми гортаємо стрічку Інстаграму, дивимось на якусь зірку, кажемо, блін, вона така крута, а там в неї те, в неї те. Я теж так хочу. І ми захоплюємось певними якостями, там вона красива, вона класно говорить, вона класно проявляється. Але хто це помітив? Адже це ти помітила. А якщо це помітила ти, то значить ти це можеш з легкістю реалізовувати, тому що якщо ти це помітила, значить це є в тобі. Якщо чогось тобі немає, ти цього в іншому і не помітиш. Тобто в тебе є певні знання, так, про певні якості. Колись у дитинстві ти вже там розділила це на хороші, погані якості, що ось це мені дано, це мені не дано, але якщо ти вже про щось знаєш, то це є в тобі. Ти мега багатогранна, в тебе є купа якостей. Просто важливо зазирнути всередину себе і згадати себе і такою, побачити себе такою, прийняти себе такою і полюбити. Побачити ось цю ще одну свою грань, ще одну свою тінь, яку можна трансформувати в дар, якийсь певний талант, якусь свою сильну якість. І дуже круто пограти в таку гру, коли ти в інших людях починаєш бачити свої дзеркала, просто провести експеримент. Спочатку це буде на найближчих, наприклад, людях, потім просто на оточуючих. Ти раз і в магазині щось помітила, там жіночка в черзі тебе чимось роздратувала своїм, не знаю, що вона така якась нахабна. Ти така, ага, бо це я собі не дозволяю так чинити. Але що страшного бути такою? Ось дивись, вона так зробила, влізла перед усіма, перша в чергу, всі там розізлилися, але вона вижила. Тобто, значить, проявляти таку частину себе безпечно. Звісно, що в дитинстві могли сказати, ні, так не можна, ти так не роби, але Тобі інші люди показують, що дивись, і так можна. Немає цього розділення на погане і хороше. Можна і так, і так. Ти можеш проявити якусь якість на одну хвилинку, на десять секунд, і нічого не станеться. Якщо ти автоматично проявляєш, або інша людина викликає м, якісь неприємні відчуття, то це потрібно обом. Тобто, якщо людина як, якимось, е, якось ставиться до тебе і тобі це не подобається, це твоя трансформація. І вона так ставиться, тут також не потрібно, щоб було там відчуття провини, що ти там якось не так відповіла комусь, чи якось не так вчинила. Ні, ти не могла інакше. Ви вдвох проходите певні уроки, ви один одному віддзеркалюєте. Бо як тобі хтось віддзеркалює, так і тій людині ти теж щось віддзеркалюєш. Адже сто відсотків в тебе є якась історія, коли ти бачиш якусь людину, вона тебе, не знаю, дратує, тобі не подобається, така, блін, та як з нею можна там, не знаю, дружити або будувати стосунки? А у неї є стосунки, а з нею хтось дружить і бачить в ній зовсім інші якості. Бо вона до тих людей розвертається іншими якостями, або вона прийшла, щоб вони там пройшли певні уроки. Так і ти цю людину в полі зору своєму побачила <laughs> теж для того, щоб ти пройшла певні уроки. Ось так працює дзеркало. І зараз ми поговорили про те, як працює дзеркало з людьми. І круто стати таким нібито стороннім спостерігачем і почати ці дзеркала помічати. Тобто, щось відбувається, ти з кимось спілкуєшся у стосунках, вдома. Діти взагалі дуже класно віддзеркалюють наш стан. Коли дитина агресує або не дає щось робити, така, ага, а може це я стримую агресію? А може мені дитина не дає щось робити, а для чого? А, та щоб мені показати, що я і не хочу йти це робити. А так я можу сказати, ой, мене дитина відволікає, я не можу цим займатися. Але коли я захоплена, коли я точно хочу чимось займатися, то дитина піде і спокійно буде сама гратися. І вона не буде лізти на голову і там е, робити мене, мені шум і не давати мені там щось зробити.
Почни помічати такі моменти. Можливо, не одразу вийде приймати, трансформувати, але круто почати хоча б помічати. Просто з легкістю, не ускладнюй життя. Почни помічати такі моменти. Один, два, три, а потім ну, спробуй прийняти. Просто прийми. Якщо ти це вже побачив, це в тобі є, це тобі, ну, в будь-якому випадку це не краще. Бо жодна людина тобі або жодна ситуація не дається для того, щоб зробити тобі гірше. Ні. Усе для твого розвитку, усе для твоїх покращень. І отже, будуть лише плюшки і плюси від того, що ти почнеш це помічати, а далі приймати, що м, а я і такою можу бути, да-да. Ой, точно, там у дитинстві була ситуація, коли я теж була жадібною і не ділилася з сестрою цукерками. Угу, та я така сама. Але я собі дозволяю такою бути, це безпечно. А можливо, я якось це можу трансформувати в плюс, в дар. Поспостерігай. І коли помітиш, прийми. А коли приймеш, полюби себе такою. І такою полюби. І отак ми один одному дзеркала. І тепер те ж саме давай перекладемо на певні моменти у житті. Бо ситуації бувають різні. Іноді щось відбувається неприємне, так? І ми це, в принципі, швидко проживаємо, відпускаємо, наступного дня нам вже окей, нормально. Там десь тіло відновиться симптомчиками, але там ми швидко відновлюємось, там якась нежить була, там чи температурка піднялась на день, і все, ми там вийшли з конфлікту, відновили тіло, і ми пішли далі. Але бувають такі ситуації у житті, в яких ми просто застрягаємо. І ситуації повторюються, і нічого не змінюється, і людина себе краще не поводить. І ти даєш там шанс своїм стосункам, ще один, ще один, а нічого не змінюється. І знову ж таки, подивись на ситуацію також як на дзеркало твоїх думок, твоїх пригнічених відчуттів, твоїх непрожитих емоцій, твоїх страхів, тих уроків, від, від яких ти втікаєш, тих конфліктів, в які ти не хочеш іти. І ти така, та ні, та воно мені не потрібно.
Та навіщо мені там йти у той розвиток, щось там себе пізнавати? Ой, що там, призначення, бути собою. Та я чесна із собою. Але твоє тіло, твоє життя завжди тобі підсвітить, де ти не виросла, де ти пішла проти себе, де ти не захотіла цього розвитку, де ти вирішила, ай, не чіпайте мене, не хочу я нічого, де ти пішла всупротив. І ось ситуації завжди мають сенс. І завжди, якщо щось відбулося, замість того, щоб говорити, а за що мені це? Скажи, а для чого мені це? Запитай, почуй відповідь всередині себе. І якщо ти одразу не почуєш відповідь, помічай знаки, що ти чуєш навколо. Прийди на консультацію, знайди сенси, вирости там, піди у нове, це тобі на краще. Завжди якась маленька стресова подія, якщо ти її не, там, не помітиш, таке, та нормально, відійшов за день, пішов далі. І дуже часто, от, наприклад, візьмемо, що у нас часто відбувається? Ми не даємо собі відпочивати. Ми завжди кудись женемось, щось встигнути, щось зробити, ой, а мені це і це. А дуже часто, щоб встигнути, потрібно просто сповільнитись. І тоді ти починаєш себе чути, свої бажання, туди, і тоді найсмішніше, ти багато чого встигаєш, <laughs> коли, коли ти саме сповільняєшся. Нібито час сповільняється з тобою. А це, до речі, в тему про страхи, яку дуже багато хто обходить стороною. Але зайдіть туди, зайдіть в те відео про страхи, воно невелике, але воно дуже інформативне і дуже корисне. Там вісім базових страхів людства, я завжди про це відео говорю, бо воно дуже корисне. Воно класно, класно трансформує життя. Тобто кожна ситуація – це також твоє дзеркало. Подивись, а якою ти себе ще можеш пізнати? А яку себе ти можеш ще полюбити, побачити, прийняти? Ніщо не відбувається в житті випадково і просто так. В усьому є сенс. А щоб підтримати себе, а подивись на якусь класну ситуацію в житті, або там, якщо ти дуже любиш свою сім'ю, я завжди дивлюсь на свою сім'ю і така, яка я молодець. Це ж я до себе притягнула такого чоловіка, це ж я з ним так, так трансформуюсь, це ж до мене прийшла така дитина.
Це тому, що я пізнаю себе, я розвиваюсь, я прагну до чесності з собою. Я пізнаю різну себе. До мене прийшла неймовірна дитина, обрала мене. І я така, о, круто, у мене класні стосунки з рідними, у мене класне оточення. І я така, ммм, дякую. І я насправді навчилась присвоювати собі ось ці круті якості тих людей, які мене оточують. Ну, звісно, не всі ще. Дечим я ще так захоплююсь, але в собі чомусь ще не приймаю. Ну, мабуть, десь також є вторинна вигода, неготовність, але обов'язково я на це зверну увагу, можливо, іншим разом. Звертатися дуже цікаво. Себе пізнавати цікаво. І якщо ти прям відчуєш кожною клітиною ось це, та немає нікого навколо, все я, тоді ти стаєш творцем своєї реальності. Просто відчуй це, як це круто. Бо ти собі вибудовуєш усе, що відбувається у житті. Оточення. Так, раз. Це я в собі не приймаю, ага, зараз я прийму, і людина перестане до тебе поверна... повертатися цією гранню і повернеться іншою стороною своєю. І це так часто буває. Знаєш, як коли дратують розкидані чоловіком шкарпетки, а потім ти приймаєш свою якусь неохайність. Та я така сама, теж хочу кидати, і кинула поруч. І така, хм, і вдома тепер чисто, бо на автопілоті зібрала і пішла у пральну машину поклала. Та й коли він кидає, не дратує, бо я в собі це прийняла. І це стосується дуже-дуже багато чого. От, до речі, зараз побачила, що ще прийняти, у мене чоловік все відкладає на останній момент. Якісь там довести до якогось критичного вже стану і потім лише зробити. І я така, а, мене це так все бісить. А зараз я це розповідаю і ось проходжу е, разом з тобою свою трансформацію. І я така, так, Юля, бо ти собі не дозволяєш в останній момент. У мене повинно бути все розплановано, все чітко. Але можна і так, дивись, він відкладає в останній момент, і в нього все, він розрулює, все класно в нього виходить. А, так значить і я хочу так робити. І зараз я це розповідаю, згадую, що насправді у мене по дизайну так закладено. Коли мені аналітик читав мій дизайн, і там реально був той момент, що у мене є така штука, що Я відкладаю все на останній момент. Просто в дитинстві мені сказала мама так не робити, що це погано. І от зараз я собі кажу: Юля, та так робити безпечно. Ти насправді любиш відкладати. Просто забороняєш собі, не забороняй. Це безпечно. Ось тепер я прямо зараз приймаю себе такою. Я побачила це, до речі, і я приймаю і люблю себе. Да, я люблю себе і такою. Ось така ще одна моя грань тут отак несподівано під спів пташок розкрилась. Ось так це і працює в моменті. Не відкладати, що от завтра я складу таблицю і там щось почну робити. Ні, ось так в моменті. Живеш, просто живеш цим. Бо це не якісь нові знання. Ти зараз це просто згадуєш. Згадуєш про прийняття, згадуєш про любов до себе. Бо коли ти народжуєшся, і душа, вона просто любить, вона цілісна. Вона живе у прийнятті, у згоді з тим, що відбувається. Тому ти так точно вмієш. І я спочатку хотіла сказати, спробуй, ні, не спробуй. Просто зараз прийми рішення далі жити так. Ось так вийшло, десь прям так душевно. Я дуже люблю цю тему, я цим живу просто. Тому є що послухати, є над чим замислитись і є з чим почати жити. Я тебе обіймаю. До нових зустрічей.